У переддень 72-ї річниці визволення Умані від німецько-фашистських загарбників міський голова Олександр Цибрій привітав уманчан, які потом, кров'ю, власним здоров'ям, не шкодуючи життя і майбутнього, звільняли наше місто від окупації.
Хочу привітати вас із черговою річницею визволення міста Умані від фашистських загарбників. Завдячуючи вашому подвигу, ми вже більше 70 років живемо в країні, де не було війни. За що вам щира подяка, низький вам земний вам уклін. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю, щоб ще довгі-довгі роки ваша громадська позиція допомагала нашому місту і нашій країні.
Вітальні листівки, квіти і подарунки – це знак уваги і подяка за подвиг від громади міста для героїчних земляків-визволителів Федора Романовича Копилова і Тадеуша Володимировича Скамського. Вітання із 72-ю річницею визволення міста та з 8 березня отримала незламна жінка, ветеран, партизан Другої світової Катерина Харитонівна Шекстелло.
Щиро дякую, щиро дякую, що ви нас не забуваєте. І пожелання таке: тримайтеся, бо ми вас вибрали, ми вам доручаємо, щоб ви будете, у вас буде хорошо і в нас буде хорошо.
Героїчним уманчанам побажали довгого віку і відзначити ще не один ювілей перемоги.
Я дуже щаслива від того, що сьогодні герої із нами поруч. І ми бачимо, як міська влада турбується про наших заслужених ветеранів. Кожному із вас є стипендія визволителя міста. І напередодні міста Умані я хочу вам висловити свою вдячність і запевнити, що ми й надалі будемо робити все від нас залежне, щоб ваше життя було кращим, щоб ви відчували ту турботу, ту піклування, яке потрібно для вас у вашому повсякденному житті.
Присутні висловили сподівання, що в майбутньому буде ще не одна зустріч із відважними ветеранами та сфотографувались на пам'ять.